Велосипедик Вилич приїхав до нас зі Швейцарії, дуже в гарному стані, можна сказати, практично до нового близько. Весь на оригінальному Шімано. Шимановський шатун розбірний, можна розібрати на касеті, на Алівіо. Алюмінієва рама, 28 колеса. Резина тут стоїть, швальба у нас, алюмінієва вода осилені. Мягенька вилучка. Тут стоїть динамо втулка, звідси йде енергія на ту фару. Фара. Все працює, ціна 7 тисяч гривень, це просто халява. Монетки на шимановський, руль піднімається, опускається. Подивіться, яке комфортне грубе сидіння. Хто любить комфорт, то для нього. Багажник є, втулочки стоять добротні в ньому, алюмінієві. Має дуже хороший накат. Дивіться, по рамі, по всьому. Дуже в гарному стані педаля, підніжка. Когось буде цікавити, то пишіть або заходьте до нас на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас на тест-драйв, Кулики веломагазин, вулиця Львівська, 20. Кого нема такої можливості, то ми надіслемо новою поштою.